Buongiorno. Продовжуємо розбиратися в задачах, які пов'язані зі знаходженням границі числової послідовності. Зокрема, ми говоримо про боротьбу з невизначеностями. Так, у минулих відео ми подивилися найпершу невизначеність, яка зустрічається дуже часто, мабуть, в відсотковому відношенні найбільше, нескінченність на нескінченність, такі базові речі, поговорили про те, як з нею боротися, як визначати головний член, там, так, як там спрощувати і таке інше. Але невизначеності буває багато, не тільки нескінченність розділити на нескінченність, так, є ще багато різних типів невизначеностей. І сьогодні в цьому короткому відео давайте поговоримо про невизначеність типу нескінченність, умовно ми її так називаємо, нескінченність мінус нескінченність. Значить, про що мова? Ми говоримо, що ми маємо справу з невизначеністю нескінченність мінус нескінченність. Це просто така назва. Да? Я ще раз хочу зазначити, що ми в жодному разі не віднімаємо нескінченності. Віднімати можна дійсні числа, а нескінченності віднімати не можна. Ми говоримо, що ми потрапляємо в цю ситуацію, ситуацію невизначеність, нескінченність мінус нескінченність, коли нам потрібно обчислити границю різниці двох послідовностей, от обидві з яких прямують до нескінченності. В такому випадку теорема про арифметичні дії не працює, тобто неможливо тільки на основі цієї інформації дати відповідь, чому дорівнює ця границя. І нам треба щось робити з самим виразом, якось його перетворювати. Ми це назвали позбавитись від невизначеності. По суті, по факту це означає якось перетворити вираз, щось там спростити, можливо, а якось його переформатувати так, щоб невизначеність зникла, щоб вже не було такої ситуації. Тут варто зауважити, що коли я кажу, що границі просто дорівнюють нескінченності, я нічого не знаю про знак. Тобто АНТ може прямувати. Що значить, що АНТ прямує просто до нескінченності? Це означає, що модуль АНТ прямує до плюс нескінченності. Тобто знак АНТ тут якби ігнорується. Якщо нам щось відомо про знак АН додатково, крім того, що модуль прямує до нескінченності, якщо нам щось відомо про знак, то, можливо, інколи можна цю границю визначити і невизначеності не буде. Наприклад, якщо ви знаєте, що ваше АНТ прямувало до плюс нескінченності, а БНТ прямувало до мінус нескінченності, то їх різниця Прямує до плюс нескінченності. Це дуже велике додатнє, це дуже велике від'ємне. Ми тут ставимо знак мінус, і виходить, що від дуже великого додатнього віднімаємо дуже велике від'ємне. Результат буде ще більшим додатнім. Да? І тому він прямує до плюс нескінченності. Ну, це ідея, <laughs> якщо на пальцях так намагатися зрозуміти. От, в таких випадках можна, якщо, наприклад, АН прямувало до мінус нескінченності, а БН прямувало до плюс нескінченності, тоді теж можна сказати, що різниця буде прямувати до мінус нескінченності. В тих двох випадочках можна визначити границю. Якщо АН та БН прямують до одноіменних нескінченностей, тобто обидві до плюс нескінченності або обидві до мінус нескінченності, да, то тоді про границю різниці ми поки що нічого сказати не можемо, треба щось там дивитися на вираз. Окей, це такий короткий вступ. Давайте конкретно подивимося, що може бути, які задачі там на ці границі у нас можуть зустрічатися, на цю невизначеність. Так. Перший приклад отакий простенький. У мене є різниця двох дробів. І якщо уважно подивитися, тут, бачите, чисельник порядку n квадрат, знаменник порядку n. Якщо ви для себе спробуєте визначити границю цього виразу, то це буде прямувати до плюс нескінченності. І ця штука аналогічно буде прямувати до плюс нескінченності. Тому це якраз невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Що ми зробимо в цьому випадку? Це достатньо простий приклад. Ми просто зведемо до спільного знаменника і відкриємо дужки в чисельнику. Звели до спільного знаменника, тут вийшло n куб плюс n квадрат. Це я тут типу домножую на n плюс 1 і вже одразу відкриваю дужки, в мене виходить таке. Так, тут я буду домножувати на n мінус 1. Давайте теж одразу відкрию дужки, значить, що буде мінус n куб. Що там, плюс n квадрат, мінус 2n квадрат, плюс 2n. Знаменнику n квадрат мінус 1, тут n куб, от бачите, головний член скоротився, оце наша невизначеність скорочується. Ця штука тягнула оцей n куб, він тягнув перший вираз, перший доданочок до нескінченності. І оцей n куб, він тягнув другий доданочок до нескінченності. Ми його скоротили, і вже немає цих штук, які тягнуть доданки до нескінченності. Так, бачите, і тут n квадрат, правда, плюс n квадрат, n квадрат, все ніби поскорочувалось, вийшло просто 2n. Ну, границю цього виразу, як не складно побачити, дорівнює 0. Okay.
Якби, ну, я вже тут детально не пояснюю, тому що це повністю покривається минулими відео. Якби тут, скажімо, була не двійка, а, скажімо, був би коефіцієнт 3, так, ну, просто для прикладу, то що б у нас би змінилося? Тут було б 3, тут було б 3, і тут було б мінус n квадрат плюс 3n. І тоді границя була б мінус одиничка. Мінус n квадрат, n квадрат, границя була б мінус 1, ну там би щось там вийшло. В общем, ідея така, просто звели до спільного знаменника.